Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо з вами повторювати дії додавання. Пригадуєте, яким саме знаком ми позначаємо дію додавання? Так, молодці, знаком плюс. Подивіться уважно на ось цей малюночок і скажіть мені, які цифри пропущені? Ну що, справилися? Молодці! А тепер послухайте уважно віршика і спробуйте мені обчислити та дати правильну відповідь. На травичці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? То скільки всього у вас вийшло цуценят? Скільки білих? А скільки чорних? Бачите, у вас в результаті вийшло п'ять. З яких чисел склали ви число п'ять? Так, молодці, три і два. А з яких ще чисел складається число п'ять? Саме так, один і чотири, чотири і один. Так, молодці. А тепер подивіться уважно на ці рівності і спробуйте мені сказати, чи все тут правильно, чи нічого не, ніхто не помилився в обчисленні. Знайшли помилки? Ну що ж, правильно, давайте тепер напишемо вірно. Молодці, дітки! А тепер подивіться на ось цей малюнок ялиночки. Бачите, скільки всього прикрас на ялинці? Скільки спочатку повішали прикрас? Давайте позначимо цифрою. А скільки зараз є прикрас на ялиночці? Також напишемо цифру. Тож скільки разом стало? Бачите, більшим чи меншим стало нове число? Ну, звичайно ж, більшим. Ми до, до одного додали один і отримали два. У математиці слово «додати» позначають знаком «додати». Ви вже це пам'ятаєте з минулого відео. А знак «дорівнює» означає, яку суму ми отримаємо в кінці. А тепер подивіться уважно на малюночки і скажіть мені. Бачите, два м'ячики і ще один м'ячик. Ми це можемо записати два додати один дорівнює разом три м'ячика.
Один м'ячик додати три м'ячика дорівнює чотири разом м'ячики. А якщо ми маємо з одного боку три м'ячики, а з іншого боку ще два м'ячики, то разом у нас буде п'ять. П'ять м'ячиків. Бачите? Молодці! Ми не просто порахували м'ячики на кожному малюнку. Ми це зробили за допомогою дії додавання. Якими прикладами ми можемо записати те, що бачимо на малюнку? А тепер давайте я вам показуватиму малюночки, а ви спробуйте самі записувати приклади. Ну що ж, ви сьогодні чудово справилися. Ми повторили дію додавання, знову повправлялися в тому, як нам додавати. Молодці!